Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Все, годі. Налюбився я з кувалдами, з дерев'яними ручками. Якийсь час тому я від сокир таких відмовився. Тому що, не знаю, клини, не клини, я не знаю у кого як. Вони всі, коротше, у мене розсипаються. То був придбав в Дніпро-Мі сокиру і колун. Поїду, щойно буде можливість вирватися, поїду куплю кувалди дніпроемівських пару штук, тому що, ну, я не знаю, у мене, ну, не працює воно. Не працює і, і все. Хоча конкретно тут, до речі, клин тримався. Тобто ручка більш-менш трималася, ну от все. Ну. Дідьки моцні, руки дужі. Ну, <laughs> клин витримав, розумієте. Ні, ну звісно, сюди то ручку перепакують, ну не будемо викидувати. Хоча, мабуть, не ручки перепакують, а приварять трубу і амінь. Трубу, на неї гумовий рукав і до побачення. Але кувал треба взяти пару штук дніпроемівських і все. Тому що, ну, нема більше сил, що терпіти ці, терпіти ці пекельні борошна. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.